Він передає слово народному депутату Панькевичу.
Прошу передати слово Олегу Панькевичу.
Олег Панькевич, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Шановні депутати, справді це важливий законопроект, але попри очевидні позитиви наближення України до, до лібералізації візового режиму, виконання відповідних зобов'язань, цей закон, до якого вносяться зміни, а також вказаний законопроект, має і певні недоліки, і серйозні ризики. Так, частина суспільства не погоджується на те, аби їх персональні дані, і, зокрема, відбитки пальців, були у певній базі з релігійних міркувань. Частина суспільства вважає, що це є порушення Конституції, їхніх, власне, права на особисті персональні дані, а ще частина переживає, як же ці дані будуть використані в умовах сьогоднішньої України, в таких умовах, в яких працюють, на жаль, ще і сьогодні наші правоохоронні органи. Є велика небезпека, що, такі, що після прийняття такого законодавства ця інформація може попасти відповідним чином до певних структур і є небезпека, що збільшиться кількість несправедливо засуджених. Звичайно, що ці міркування мають право на існування, і тому, щоб вирішити цю проблему, вважаємо, що потрібно дати право вибору. Потрібно дати право вибору людям мати паспорти з відповідними біометричними даними, і, зокрема, відбитків пальців. І також тим людям, які не бажають цього, потрібно дати таке право. І тому від фракції пропонуємо, щоб до відповідних змін статті дев'ятнадцятої та одинадцятої внести, внести позицію за бажанням. Дуже коротка пропозиція, але значно міняється суть цього закону, і таким чином ми можемо і виконати відповідні
Дайте можливість завершити.
Таким чином ми зможемо виконати зобов'язання перед Європейським Союзом, ну а також захистити право громадян. Дякую.
Народний депутат.